Щойно стало відомо про те, що Дональд Трамп вже прибув на зустріч із прем'єром Британії Кіром Стармером. Очікується, що буде підписана і угода між Сполученими Штатами та Британією. Ну а в Україні є свої очікування. Президент Зеленський напередодні зазначав, що він сподівається на те, що британський прем'єр Кір Стармер, він обговорить із Трампом питання гарантій безпеки для України. Журналісти звернули увагу, що Меланія Трамп відмовилася присідати в реверансі перед Камілою і Чарльзом, а вона просто потисла подружжю руки. Однак додам, що це також не є порушенням протоколу. Обов'язкових правил поведінки при зустрічі з членом королівської сім'ї немає, але багато хто бажає дотримуватися традиційних правил. Йдеться на сайті королівської родини Британії. Для чоловіків це уклін тільки головою, ну а жінки роблять невеликий реверанс. Інші воліють просто потиснути руку у звичайний спосіб. Про це пише також видання People. Нагадаю, що коли Дональд Трамп приїжджав до країни з візитом ще у 2018 році під час свого першого президентського терміну, то тоді він також просто потис руку королеві Єлизаветі II, спровокувавши розмови про те, чи не порушив же він королівський протокол. Ми стоїмо разом. Король Чарльз у присутності Трампа закликав до підтримки України. Король Великої Британії під час спільної вечері з президентом США Дональдом Трампом закликав союзників об'єднатись для допомоги Україні. Він наголосив, що потрібно діяти разом, щоб зупинити російську тиранію та агресію. Таку заяву король Британії виголосив на банкеті на честь американського лідера Дональда Трампа. Його слова цитує видання Sky News, яке показувало пряму трансляцію прийому. При цьому зазначають журналісти, що президент США під час виступу короля кивнув у відповідь на його слова.
Our countries have the closest defense, security and intelligence relationship ever known.
Наші країни мають найтісніші відносини в галузі оборони, безпеки та розвідки, які коли-небудь існували.
In two world wars, we fought together to defeat the forces of tyranny.
У двох світових війнах ми разом боролися, щоб перемогти сили тиранії. Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники об'єднуємося на підтримку України, щоб стримати агресію та забезпечити мир.
Today, as tyranny once again threatens Europe, we and our allies stand together in support of Ukraine.
Ну і під час своєї промови Чарльз нагадав про давню загальну історію Великої Британії та США. Монарх згадав, що обидві країни разом боролися, щоб перемогти сили тиранії у двох світових війнах. І король також сказав про нову еру їхнього партнерства, висловив сподівання, що Британія і США зможуть піти ще далі в економічній співпраці, ніж передбачено торгівельною угодою, яку підписали на початку цього року.
Ну і Меланія Трамп та королева Каміла вийшли у світ у кольорах українського прапору. Образ обрали місяцями. Під час державного візиту Дональда Трампа до Великої Британії відбулася подія, яка викликала неабиякий резонанс у дипломатичних і модних колах. Ну а ще, звісно, зацікавила українців. Перша леді Сполучених Штатів Меланія Трамп та королева Каміла з'явилися на вечері у Віндзорському палаці в образах, які разом утворили символічне поєднання кольорів українського прапору. У центрі уваги опинилася Меланія Трамп у яскраво-жовтій вечірній сукні з відкритими плечима. Елегантний наряд був підкреслений широким поясом та класичними туфлями на підборах. Образ завершували смарагдові сережки, що надали ще більшої вишуканості її появі. За словами співробітників Білого дому, підготовка до цього виходу почалася за кілька місяців. Відтінки, фасони і навіть аксесуари ретельно узгоджувалися, щоб відповідати вимогам королівського протоколу. Королева Каміла доповнила жовтий образ першої леді своїм вибором сукні глибокого синього кольору. Це дозволило створити гармонійне поєднання, яке чітко асоціюється з українським стягом. І, як повідомляють британські медіа, стилісти Букінгемського палацу та команда Меланії Трамп координували свої відтінки заздалегідь, аби уникнути небажаних збігів і водночас підкреслити єдність. Один із чиновників навіть зізнався, що перед подібними виходами телефонують і уточнюють, який саме буде колір вбрання, аби вони доповнювали один одного, а не змагалися. Експерти зазначають, що вибір Меланії Трамп і Каміли мав не лише естетичне, але й дипломатичне значення. У випадках, коли головні учасники події не виголошують публічних промов, саме одяг стає мовою жестів, за допомогою якої і, звісно, передаються якісь політичні сигнали. За даними джерел, для підготовки візиту залучалися окремі радники, які займалися питанням символіки і протоколу. Поряд з обговоренням подарунків і якихось церемоніальних деталей, велика увага, звісно, приділяється саме тому, які меседжі мають бути передані під час публічних виходів президентського подружжя.